Універсальний подрібнювач сіна, соломи і зерна ДР 250. Унікальна конструкція агрегату дає можливість подрібнювати всі види зернових, солому, сіно, очерет, деревну стружку, лушпиння, листя. Продуктивність подрібнювача досягає 500 кг на годину на зерновій групі та 150 кг на годину на соломі з встановленою сіткою з діаметром отворів 6 мм. В даному відео демонструється робота агрегата на пшениці та кукурудзі. Зернова група подається через спеціальний швидкоз'ємний конус з шиберною заслінкою. Для регулювання швидкості подрібнення зерна використовується шиберна заслінка з ручною дистанційною рукояттю. Принцип роботи агрегату ґрунтується на подрібненні сировини ротором, що обертається на високих обертах. Конструкція подрібнювача містить ріжучі ножі на роторі та нерухомі контурножі на корпусі в зоні подрібнення. За викид готового продукту через вихідний патрубок відповідає форма ротора, яка частково імітує крильчатку та створює зону підвищеного тиску всередині сітки. Дробарка ДР 250 оснащена електродвигуном, потужність якого становить 4 кВт. Виконується як з однофазним, так і трьохфазним типом електропідключення. Звертаємо увагу, що для вибору оптимальної швидкості подачі сировини потрібно орієнтуватись на показники амперметра, яким також комплектується кожен виріб. Ножі та сітки виконані з легованих марок сталей, а корпусні елементи з конструкційних. Кожен виріб комплектується двома типами сіток з отворами 3 та 6 мм. Подрібнювач ДР 250 неодмінно стане для вас незамінним помічником у підготовці сировини для приготування кормових гранул, паливних пелет, кормових сумішей, а також підстилок для тваринницьких домогосподарств. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі.